Гаазький суд оголосив Путіна злочинцем, видав ордер на його арешт. І головне, що йому інкримінується, це незаконна депортація українських дітей на територію Ерефії. Не те, що він пів України знищив вщент і населення пів України, що пішло в еміграцію, а іншу половину вбито, а іменно одна із таких статей. Багато політологів склоняються до думки, що це спеціально зроблено, щоб образити його як кривавого диктатора, не признавши всі його криваві заслуги знаком мінус, а тільки отакі одну із пунктів. А хоча, можливо, це просто як чорна мітка, оце як на хомяка чіпляють шарика, щоб бачити його в кімнаті, так і на Путіна за одну із статей поставили йому. І далі, щоб всі бачили і ніхто не мав вже можливості з ним спілкуватися, допомагати йому зброєю. Хоча Ерефія не сильно цим париться, тому що Захарова видала, що рішення Міжнародного кримінального суду для Ерефії не має жодного значення. Росія не є учасником кримінального е, суду і зобов'язань щодо нього не несе. З цим органом не співпрацює, а можливі рецепти на арешт, що йдуть від Міжнародного суду, будуть для них юридично нічтожними. Ось так.